Ти прийшла <laughs> до мене?
Якою прийшла? Так, я пам'ятаю цей момент. Це був листопад, і щось було так в житті, ну, зовсім, зовсім кепсько. Я ось була в кімнаті, лежала на ліжку, і такі якісь думки розривали <laughs> душу. Я пам'ятаю, що це був, ну, такий дуже і похмурий день. Ну, я цей день дуже пам'ятаю сильно, і настрою не було. Тоді я написала повідомлення в Директі, і мені по очах текли, з очей текли сльози, і було дуже, ну, якось морально було дуже важко. Ось, і тоді ти запропонувала: йди на курс. Ну, а так як я вже була на курсі 2.0, здається. Ось. От мені тоді дійсно дуже сподобалося. Цей курс перевернув взагалі мій світогляд і якось і почався взагалі новий відлік, от я би так сказала.
А що змінилося з цим курсом?
Що змінилося з цим курсом? Я почала більше чути себе, прислухатись до своїх думок. Ось, і були, ну, питання з чоловіком. Я розуміла, що це я, да, що я від нього відсторонилася, я холодна, я не піклуюся, і як же ж я можу отримати піклування про себе, якщо я не піклуюся, не посилаю йому свою любов, свою підтримку, своє піклування. От, і коли вже це таке усвідомлення мені дійсно прийшло, і я пішла робити маленькі кроки, так я побачила результат.
О, клас, то я тебе вітаю, але курс «Гроші є».
Отримала.
<laughs> Знаєш, завжди всі говорять, що курс взагалі не про гроші насправді. Як ти вважаєш, це правильна думка? Ну, не зовсім про гроші.
Да, я би сказала, що це курс про психологічний ріст. Ось, про шлях до себе, розуміння себе, що все починається з нас. Тому що якщо ми не розуміємо себе і не чуємо себе, то ми не можемо побачити і інших, і почути інших людей. І якщо ми не чуємо себе, то як ми можемо рухатися? В принципі, отак з цього треба було почати. Ось. То, ну...
Як давалось тобі оцей момент навчитись слухати, чути себе, відчувати себе? Як тобі це вдавалось? Чи було це легко?
Ні, це було важко. Це було важко, особливо зараз, от, я би сказала, такий еру смартфонів, комп'ютерів, коли ми навіть снідаємо із телефоном. Да? Я дивлюся, до прикладу, на свого сина, він їсть із планшетом. Ось. А чути себе я навіть починала з таких практик, що це просто попити чаю і звернути увагу на смак тістечка, чи там на смак печива, на смак чаю. От, і звертати на це увагу, як відчувати цей смак, чути себе, ну, в таких це було в дрібницях, навіть що я хочу, чи полежати, чи випити чаю, чи випити кави. Оце починалося з цього, і вже потім проростало в іншому, де я розуміла, що я хочу робити, як я хочу відчувати якусь певну ситуацію. От. Але все почалося з таких побутових дрібних моментів.
Клас, говориш, у мене мурашки, знаєш. <laughs> Одною з практик на курсі є така річ, як прописати свої бажання. І чи справдились якісь твої бажання за час курсу, які ти писала?
Да, практика бажань, ну, така, вона мені давалася щось не дуже просто. Я 100 бажань не написала, там в мене менше. От, але я от вирішила, да, написати їх дійсно. І вже тако забіжу наперед, коли я була на першому курсі «Гроші є», він мені настільки мене зачепив, що я от тоді мріяла от попасти от до вас в команду. Ще якось мені дуже, дуже хотілося, не знаю, от мені таке, якась така атмосфера от мені подобалася, от це така комунікація, емоції такі живі, от де ви з Емою живі, ось. І одне із моїх бажань було проявити себе, це створення курсу, ідея вже якого в мене була. І я дуже хотіла потрапити в команду до Олени Лажневської. Ось, я це прописала і отримала пропозицію. Ось, і це було таке бажання, яке дійсно здійснилося. І ну, от мені навіть було навіть складно повірити, що це таке може бути зі мною. От. Я пам'ятаю, як Ема написала повідомлення в Телеграм, і цей момент, коли ми домовилися про зізвони до вечора, я не могла справитись з хвилюванням. От. Ну, потім думаю, ну так, все ж окей, це ж, ну, по телефону якась розмова буде, але про що я не знала, але вже коли я зібралася докупки з думками, заспокоїлася, ну, думаю, ну, щось, ну, мабуть, щось якесь, ну, там, питання якесь вирішити по курсу, чи ще там щось, ну, мало ли, і ще ж навчання продовжилося, але коли я отримала пропозицію, це було дуже неочікувано і І дійсно я тоді зрозуміла, що я, ну, значить, я багато працювала над собою, що таку пропозицію отримала.
Клас. Це класно. Ну, знаєш, ну, справді мрії збуваються, вони всі збуваються. Ми просто ніколи не думаємо, що ми мріємо, бо, власне, ми не робимо практику бажань. І тоді, знаєш, у нас немає такої можливості поставити галочку, знаєш, типу, збулось, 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 збулось. Ми завжди ставимо собі, ну от це буде, тоді це. А те, що вже ці бажаннячка так збуваються, знаєш, одне за одним і складають твою доріжку. Ми забуваємо на це дивитися, це теж один з важливих моментів розвитку, коли ми ще дивимося, да, на те, які бажання в нас здійснилися. Ну так, є такі великі, які не забудеш, як попасти в команду. <laughs> Все, я тебе вітаю з цим.
Дякую. Взагалі збувалися навіть такі якісь маленькі бажання. Я вже не пам'ятаю, що це було, але ось такі от маленькі, що там щось хотів, і воно тобі приходить. Я, ну от, навіть, да, я от мріяла отримати консультацію по матриці долі. От чогось мені так її хотілося, не знаю. І я познайомилася з дівчинкою, з якою ми домовилися, да, там, по співпраці. Вона зробила мені матрицю долі, я там поговорила, ну, буду їй допомагати. Ось. І ось такі от маленькі-маленькі бажання, вони здійснюються, і коли я їх вже от прослідковувала, і це, ну, це дійсно кайф, коли ти розумієш, що ти от маєш запит і отримуєш на це відповідь, навіть в таких невеличких моментах.
Ну, а тепер давай поговоримо точку того, от, да, курс закінчився. А що в результаті ти бачиш, як ти змінилась? От твої зміни. Що відбулося в твоєму житті? Що змінилося?
Змінилося, мабуть, сприйняття реальності. Нема такого білого і чорного, так, є ситуації в житті. Ось, і лише ми обираємо, як на них реагувати. Ось, ще я стала більш впевненішою в собі. От, і я стала прислухатися до своїх бажань. Це дуже, ну, для мене це надважливо, тому що раніше було всі, а потім я на останньому, в самому кінці. <laughs> Спочатку всі, а потім я. Ось, а тепер я от ні, а думаю, а я тут маю бути, ну, де в цій всій історії я? Ось, і зараз я стараюсь спочатку поставити себе в цю історію, а потім вже інших. Ось.
Спростило твоє життя?
А так, нема,
Чи знання, чи розуміння?
спростило життя. Я би сказала, навіть на дрібних таких побутових моментах. Ой, навіть не знаю, як це так сказати. Ну, я не зациклююсь, перестала зациклюватись на якихось ситуаціях, сприймати якісь навіть образи такі. Ну, я розумію, що це не в мою сторону, це просто люди свої емоції висловлюють. І це дійсно спрощує життя, коли ти не застрягаєш в чужих емоціях.
Да, це от крутий висновок, це класно, коли ти не застрягаєш в чужих емоціях, коли ти не граєш з ними в гру їхні емоції, да, коли тебе затягують в цю гру трикутника, да, там зразу бігти з почуття провини, ми завжди все щось робимо. І це той момент, коли там стає так простіше, ти права, стає простіше жити.